У Горішніх Плавнях комунальне підприємство В У В К Г щодня постачає місту близько десяти тисяч кубометрів води і запевняє, що вона відповідає всім українським стандартам якості. Детальніше у сюжеті.
Комунальне підприємство В У В К Г Горішніх Плавнів щоденно підіймає та подає місту приблизно десять тисяч кубометрів води. Ця вода проходить кілька етапів очищення, щоб відповідати чинним нормативам. Контролем якості займається лабораторія підприємства. Кваліфіковані спеціалісти щодня проводять хімічні, бактеріологічні та фізико-хімічні аналізи. Подібну систему контролю мають і водоканали інших українських міст.
Загалом на підприємстві є три стадії очистки води: це початкова очистка діоксидом хлору, первинна очистка хлором і вторинна очистка хлором. Також підприємство використовує такі, такі реагенти, як коагулянт для відстаювання та очистки води від завислих речовин і, відповідно, гіпохлоридом, очищує гіпохлоридом. Якість води нашого підприємства відповідає всім нормам та державним стандартам. Контролюється кваліфікованими спеціалістами нашого підприємства і контролюється кожен день двадцять чотири на сім нашою власною лабораторією, яка є сертифікованою і акредитованою.
Владислав Парасоцький зазначив, що кінцева якість води, яка надходить до кранів мешканців, залежить і від стану мереж. Підприємство постійно працює над оновленням комунікацій, аби мінімізувати втрати та запобігти повторному забрудненню.
На фінальну якість води до наших споживачів впливає багато чинників. Це такі чинники, як стан внутрішньоквартальних мереж, внутрішньомагістральних мереж, а також внутрішньодомових мереж. Тому прошу вас сплачувати вчасно за послуги з водопостачання та водовідведення, щоб вчасно проводились ремонтні роботи саме на цих мережах.
Таким чином, у В У В К Г запевняють, вода, яку споживають мешканці Горішніх Плавнів, відповідає всім державним нормам і стандартам безпеки.